Як ідентифікують людей, зниклих безвісти під час війни? Як дізнатися правду про долю рідної людини? Я, Валерій Пархоменко, сьогодні покажу вам роботу тих, хто щодня допомагає родинам знайти відповіді на ці болючі питання. Полтавський науково-дослідний експертно-криміналістичний центр М В С – це місце, де щодня проводять десятки експертиз. Тут досліджують усе – від почерків, від документів до вибухових речовин, комп'ютерної техніки, зброї, біоматеріалів. Але сьогодні про одну з найчутливіших тем – ідентифікацію загиблих. Коли людина зникає безвісті під час бойових дій, окупації, обстрілів, шанс знайти її живою, на жаль, не завжди є. В таких випадках родичі передають зразки для створення Д Н К-профілю. Це мазок з внутрішньої частини щоки, і саме на основі цього зразка формується карта, якою потім можна ідентифікувати людину, якщо буде знайдено тіло чи фрагменти Д Н К. Це надзвичайно відповідальна робота. Експерти обробляють біоматеріали, працюють із базами даних, проводять порівняння, профілі зберігаються в центральному реєстрі, і саме завдяки цій системі з часом вдається встановити особи загиблих, які не могли впізнати раніше. Це безкоштовно для родин, це обов'язок держави. Буває, що сім'ї чекають відповідей роками, і коли відповідь приходить, це важко, але це правда. Яка краще за невідомість? Тож це можливість попрощатися із своєю близькою людиною. Центр виконує десятки експертиз щодня, але за кожною не просто зразки, не просто цифри, а історія та люди. Дякую фахівцям, які дають правду і дають відповіді на запитання.